Ікона з мощами святого рівноапостольного князя Володимира Великого перебуває у Тернополі. Щодня святиню перевозять з одного храму міста до іншого, а згодом до неї зможуть помолитися віряни різних громад Тернопільщини. двадцять сьомого січня ікону привезли до храму Успіння Пресвятої Богородиці.
З двадцять третього січня по двадцяте лютого дві тисячі двадцять шостого року у Тернопільсько-Зборівській єпархії є особливий час через те, що перебуває ікона з мощами святого рівноапостольного великого князя Володимира, Хрестителя Русі України. Ця ікона є особлива тим, що вона відбувається в межах всецерковного паломництва з благословення блаженнішого патріарха Святослава, глави і отця Української греко-католицької церкви, а також з благословення преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Теодора. І метою цієї, цього паломництва є те, що кожна особа з різних куточків нашої України могла би підійти, доторкнутися, помолитися до святого рівноапостольного князя Володимира. Ця ікона, вона подорожує по різних церквах міста Тернополя, також по Тернопільсько-Зборівській архієпархії, по селах, де всі зможуть підійти, щоб помолитися. І також вона буде подорожувати по інших єпархіях і екзархатах.
У храмах проводять молебні, де моляться до ікони за найважливіше.
У цей час ми молимося молебні до рівноапостольного князя Володимира за справедливий мир, молимося за нашу Україну, молимося за наших військових, за всіх полонених, за тих, хто потребує цієї молитви.
Ми прийшли помолитися Богу за заступництвом святого князя Володимира. Я думаю, що в кожного є найбільший намір – це молитва за мир і спокій в Україні, за припинення війни, за нашу перемогу, ну, за своїх рідних, за навернення грішників, за навернення Росії. Ну, різні наміри ми складаємо. Я взагалі, якщо стою коло чогось святого, воно мене підносить, знаєте, наповняє, дає мені такий внутрішній мир, таку повну благодать Божу. Я взагалі дуже люблю бути в церкві, бо тут дуже добре.
двадцять восьмого січня ікона перебуватиме у церкві Матері Божої Неустанної Помочі у Тернополі, а двадцять дев'ятого січня у церкві святого архистратига Михаїла. першого лютого до святині молитимуться у церкві Пресвятої Трійці у Зарваниці. Графік паломництва можна знайти на сайті Тернопільсько-Зборівської архієпархії У Г К Ц.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.